Пийте на здоров'я. Депутати хочуть дозволяти українцям випивати за кермом більше до 0,5 проміле. Це дві пляшки пива. Кажуть, практика європейська. Та чи не призведе непереборне бажання бути схожими на Європу до хаосу на українських дорогах, знає Максим Хотіленко.
Новий законопроект зареєстрували в Верховній Раді України. Чиновники вирішили, що ми стали європейцями і хочуть пом'якшити відповідальність за керування у стані алкогольного сп'яніння.
Две девчонки. Две девчонки. Больше никого не видел.
Употребляли что? Алкоголь, наркотики.
Якщо зараз у вашій крові фіксують від 0,2 до 0,5 проміле, ви заплатите штраф. Крім того, вас позбавлять водійського посвідчення на рік. У майбутньому обранці ж пропонують залишити тільки штраф.
Є людина, там випила два бокали, а є людина, яка інколи відкривають машину, вона просто випадає. Мені здається, що це різні випадки і різні, покарання має бути. Така градація є майже у всіх європейських країнах, це прийнята практика.
З практики експертів 0,2-0,5 проміле – це приблизно дві пляшки пива. Тож перевіримо цю теорію і побачимо, в якому стані буду я і що покаже драгер. Та чи не перетворює така доза водіїв на загрозу для оточуючих? Моя вага 70 кілограмів, міцність пива 4,2 оберта. Ну що ж, розпочинаємо. Після двох пляшок пива вже за 10 хвилин я відчуваю, мене добряче накрило. Ну що ж, я вже випив літр пива. От, про що свідчать ці пусті пляшки. <laughs> Зараз перевіримо на нашому драгері, скільки покаже. Зараз пише 0,16 промілі. Тобто я не порушу нічого, я можу зараз в такому стані сідати за кермо легко, абсолютно. Зараз поїдемо до поліцейських і перевіримо на їхньому драгеру офіційному зареєстрованому. Через 20 хвилин ми прибули до відділку поліції.
Але запах алкоголю відчувається.
Тут мені влаштували справжню перевірку.
Почервоніння очей, нестійка хода, невиразна мова, запах алкоголю з порожнини рота, тремтіння
Тремтіння пальців рук. Ну, якщо, наприклад.
Та незважаючи на пиво, майже всі тести я пройшов на відмінно.
Ні, абсолютно виразна мова, руки не тремтять, хода стійка.
Можливо, не та доза випитого.
Я тримався як міг, але техніку не обманеш. Драгер фіксує 0,58 проміле. Якщо ж мене спіймали в такому стані за кермом, я залишився без 10 тисяч гривень і прав.
0,58 проміле.
Та як запевняють копи, не факт, що мене б хтось взагалі зупинив.
Якщо ви не порушили ніяких правил дорожнього руху, так собі їдете спокійно, то не факт, що взагалі вас просто так би хтось зупинив.
І це серйозна проблема, запевняють активісти. Бо для одних дві пляшки – це норма, а для інших – доза, що змінює свідомість.
В Киеве было выписано за смену с пятницы на субботу 23 протокола за вождение в нетрезвом виде.
Я выезжал направо, они мне перебежали дорогу просто-напросто.
Кто они?
Чи готові українські водії до європейської практики? Наразі це питання залишається відкритим. Дуже вже багато питань до дисциплінованості наших керманичів.
Употребляли что? Алкоголь, наркотики?